Це горезвісна новобудова по вулиці Шулявська, тридцять два. Державне підприємство «Укрпромпроект» на орендованій ділянці в тридцять соток замовило собі будівництво двадцятип'ятиповерхового будинку з офісами і паркінгом.
В две тысячи тринадцатом году, в сентябре, у них окончились все документы на право, скажем, пользования или нахождения на этом участке земли. Вот, начиная с августа две тысячи тринадцатого года, все, что делается там, э, оно незаконно. Все, ну, все трактора, которые, грубо говоря, у вас столько же прав на этот участок, как у этой фирмы, у меня столько же прав и прочее.
Фірма-виконавець на усі претензії активістів показує офіційні дозволи.
Всем выдали эти документы, они э, тоже вначале ш- пришли незаконное строительство. Потом выдали им все документы разрешительные, показали, все э, на этом закончилось. Вы сейчас пришли, подняли шум непонятно из-за чего. Да я подрядная организация, ну что, у меня есть дозвіл, я по нему работаю.
Таких випадків у Києві не перелічити. Міська адміністрація без всяких сумлінь роздає землю під будівництво. Причому, якщо на Шулявській боролися за столичний звіринець, що будівництво йому не нашкодило, то деякі ділянки мають історичне значення, як то Дніпровська набережна, Софіївська площа, Васильківські вали, Дніпрові кручі. Ці місця Києва мають історичне значення і належать громаді міста. Та одним підписом ці землі відводять під елітні новобудови.
Забудова починається з грубим порушенням законодавства, але у забудовника є папери, є документи. І що вважати незаконним? Моя думка, що незаконним є те, що порушує норми чинного законодавства. А наявність корупційним способом куплених документів у забудовника не є підставою для будівництва. На жаль, у київської влади абсолютно діаметральна позиція.
За українською конституцією рішення про відчуження землі такого значення має ухвалювати Верховна Рада. За всю історію її роботи жодного подібного закону не було. А елітні висотки в історичному центрі міста ростуть як гриби після дощу.
Зупинити ту вакханалію з забудовами, скасувати ті рішення Київради про відведення земель історико-архітектурно, тобто особливо цінних земель. Адже жодна столиця світу не дозволяє собі на рівні депутатів-забудовників відчужувати землі громади.
Боротися з таким будівництвом дуже складно, говорять експерти і активісти. Влада на цьому заробляє, прокуратура, відповідно, ігнорує. Та якщо це не припинити, Київ втратить свою історію і культуру, як це свого часу сталося із Софією Київською. Тисячолітній храм виключили зі списку історичних пам'яток ЮНЕСКО через невиконання Україною належних зобов'язань. На сьогодні вдалося відстояти лише поодинокі ділянки у центрі міста. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».